Вітаю, вельми шановні люди! Сьогодні ми з вами будемо робити ножі до січкарні. Отакий. Такий ніж. Старий ніж. Ніж із болота. Просте желізо. Я собі так помислив, подумав, поміркував. І думаю, зроблю з ресори. Найшов ресору москвича. Спочатку думав просто зробити отак прорізі і притиснути її там, коротше, хімію робити. Потім мені сусід підігнав ось таку ресору. Це, ви бачите, я її бив, вона рівна. Казав колись мій тато, що я вибухтую тобі любу ресору на холодну в любу сторону. Хоч так вигну, хоч в другий бік вигну. І я це згадав, бо думав гріти, а потім думаю, тато таке говорив. А як він говорив, то він щось знав. А як він щось знав, то він щось робив. І я попробував на пеньочку 4-кілограмовою такою кувалдочкою, тук-тук-тук-тук-тук. І, коротше, два ножики я вже вирізав. Два ножики вирізав, ось такі. Товщина така сама, як тут. Тільки це буде сталь, а це є болото. І що мені треба? Зараз просверліти два крайніх отвори, а середину вирізати. Вирізати дремельочком, тоненьким маленьким кружочком. Коротше, попробуємо щось зробити, бо це не ножі. Так, вони вже відпрацювали багато, але вони сідають айн момент просто. Попробуємо, як буде вертітися ця ресора. Бачите, це ресора, це центр був. Вона тут обломана. Я не знаю, з чого це, з УАЗа чи з чого. Чи з газона. Ну, тоненька вона для газона. Я думаю, що це УАЗівська. Або Волговська якась. Будемо пробувати зараз сверлити. Я ще ці дві виріжу. Тут одна мені попадає добре, а друга попадає ось так от, що половина того отвору або й цілий буде на краю. Але воно мені погоди тут не робить зовсім ніякої.
А щоби його робити посередині, зразу залишати, так як отвір один, то це не добре. По краях треба сверліти, і воно буде сверло сповзати, і то буде трошки геморой. Ладненько, давайте я зараз вріжу ще дві, і ми підемо з вами пробувати сверлити у нашому сверлильному станочку, нашою дрелькою. Ну, в даному випадку ресора сверлиться. Зараз я помічу отак, аби потім зняти цю штуку. Ні, станок — це сила. Вручну так би не пішло ніяк. Ну, можливо, це не просте желізо, але воно м'яке. Подивимось, як вони з ресори себе покажуть. Ці ножі. Саме головне на маленьких обертах це робити. О, бачите? Супер. Тепер сверлимо.
Я дуже переживав, як воно піде. Я вам скажу, все залежить від сверла. Від сверла багато залежить. А давайте салом попробуємо. Салом найкраще.
Ну, якось так. Скажіть, що це ресора. Подивіться, яка стружка. Аби мені хто сказав, що це ресора, я би не повірив. А ви мені мусите вірити, бо я її рівняв. Так, давайте я зроблю один, покажу вам. А далі я буду робити далі. Тепер, що мені потрібно? Тепер мені потрібно кружочок. І всякі, більші, менші. Коротше, ріжете з круга використаного от собі шайби, посередині отвір. І не треба переплачувати за ті всякі дорогущі круги. Вони не дорогущі, але вони неякісні. А тепер треба окуляри, бо круг розлітається дуже частенько. Якби так би вам видно було.
Ну, якось так виходить, бачите? Практично одинаково. Ще чуть-чуть поправити краєчки тут. І все. Так, будемо робити спуск. Тут я провів лінію, 12 мм відступив. Так як і тут. І поїхали. Фібровий круг убитий трошки, зараз я іржу цю зніму, тоді вчеплю другий. Треба перечепити на нормальну болгарку. То що, я розумію, акумуляторна, все файно. Але вона слабша. Раковини є. Я трошки не подивився, треба було з цієї сторони робити спуск. Але я чуть змістив сюди отвори ближче. Так що вже буде з цієї сторони. Ну нічого так, а? Трошки дзвенить. Ну все, зараз ще три таких. Саме довше це оцей спуск робити. Це саме довше. Чухати їх до блискучого не буду, нема потреби. Ну і все. 4 ножики готові. Отакі вони. Якби не ці фіброві круги, я не знаю, що я би робив. <laughs> Файні круги.
Он такі, о, це Кубітрон і то Кубітрон, а це Kingsport. Тоже непогані, але ці кращі. Ці кращі, набагато кращі. Гризуть вони краще, вистачає на них. У мене був такий, ось такий, ось такий, ось таке 36 зерно. Тоже Кубітрон. Ну, це я ним багато перешкрябав. Ще один маю такий 36-й. То цей фіолетовий кращий, як цей коричневий. І Kingsport 36 зерно. От порівняйте. То зерно і то зерно. Ну, навіть з цим. А то зерно і то зерно. Файна справа. Прикольно придумали. <laughs> Ха-ха, як шахтер. Сила. Нічого, <laughs> вода є, помиємося. Де? Жесть. Ну, зато 4 ножі йдемо ставити. Джеська трубікає вже, хоче їсти. Ну, я думаю, буде супер. А як не буде супер, то не буде супер. То буде не супер. <laughs> То буде пупер. Коротше, на отвори все підходить. Треба їх підігнати під ту плиту буде. Ну що, можна, друзі, робити з ресори собі ножі. Правда, це нелегко. Нехай нікому не здається, що це легко. Це нелегко. Ну і не критично важко. Так, от тут є плита, до якої воно ріже. Треба поставити мінімальний зазор. І має йти з мінімальним зазором попри плиту. Не чіпати. Чуть-чуть зачіпає той край. Я думаю, що якщо я його... О, отак от воно має йти.
Що воно його прижме, воно не буде чіпляти. Все. А так зараз кожен ставимо і будемо пробувати. Коротше, ось ці ножі. Я не знаю, що це попало. Чи проволока, та в принципі немало відки проволоки попасти. І ось новенькі. Попри плиту йде чітко. Ну, походу, якась проволока, бо он там теж таке покоцане. О, йде один, іде другий, цей взагалі делікатно. Третій і четвертий. А так воно працює. Давайте закриємо і попробуємо. Просто чи буде багато кидати такої великої січки, подивимося. Накриваю, бо летить аж хто знає куди. О. Та ріже шикарно. Це ріже шикарно. Бачили, як кидає. Ну, о, перерізає. Все, десь не десь лиш травинку викидає. Це якраз таки добре. А ну глянем на ноже. Ай, та що їм буде? А що їм буде? Нічого їм не буде, зовсім нічого не буде. Та що ти, бритва.
Це таке було, це таке було. Чому? Тому що тут раковини з тої сторони. Ну нічого страшного, воно собі втреться. Ну, ріже значно, значно якісніше і значно краще, ніж на тих ножах. Ну, гострі ножі, що хотіти. Гостренькі ножики. Все файно. Шверляє далеко. Ну нічого. Все. Все, що і треба було доказати. Трошки підмішати Джесті. Дати. Їсти. Ну, файно насікло. Супер. Все. Супер. Ріже, січе, все файно. Давай, давай, жуй. А, яка смакота. На-на-на. Краще, як саме сіно, правда? Це з лігумінами. Така робота, таке кіно, і так ми зробили. Так що, як казав мій батько, я вибухтую на холодну ресору тобі в любий бік. Ну, я її порівняв, бачили, як зробив, як вертів, як точив. Коротше, все працює, все файно, ножики суперські, аж такі, аж сухі такі. Ну, якщо щось попаде, можливо, вищербе та не замне, так як там. Все, на цьому буду закінчувати. Бажаю вам миру, добра, злагоди. В будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Бажаю всього того, чого ви бажаєте мені. Взаємно нехай вертається вам і до нової, до скорої зустрічі в наступному відео. Пока-пока.